На початку 2025 року, незважаючи на приближення воєнних дій до меж Межівщини, у Преображенській філії номер 7 народилися дві нових книжки, які стали результатом культурологічної роботи філії за 2024 рік. Перша книга, вона у мене в руках, це збірник сценаріїв літнього періоду. Автор сценаріїв – керівник народного ансамблю народної пісні «Степовичка» Валентина Стадніченко. Це я. Друкований варіант збірки оформила керівник студії «СТЕПФІЛСТАД» Світлана Філіпова. У вступному слові до збірки Людмила Кропив'янська, начальник відділу культури Межівської селищної ради, так і зазначила, що робота по створенню подібних книг є у Преображенській філії систематичним видом роботи. І нам дуже приємно від того, яку оцінку ми отримали. Сценарії збірника супроводжуються відповідними світлинами. А самі сценарії і висвітлюють, і демонструють різного роду традиції і звичаї купальського періоду. Це і зелених свят, Троїці, Івана Купала і особливо незвичайні традиції обжинкового періоду. Один із сценаріїв, а саме «Ой у полі береза стояла» періоду зелених свят, взяв участь онлайн у міжнародному конкурсі «Зірки осені». Маємо успіх! Перший диплом, перша премія і диплом. Ще один магічний обряд, який називається «Жіночі обжинкові забави», теж відзнятий і розміщений у нас на каналі СТЕПФІЛСТАД у мережі YouTube. На 1 грудня 2024 року він уже мав майже 1000 переглядів. Звертайтеся до наших матеріалів. Підписуйтесь на наш канал «Голос степу» СТЕПФІЛСТАД.